Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо розбиратись із потенційними змінами щодо ідентифікації клієнтів банків та блокуванням рахунків у зв'язку із новим законопроектом. І так, у різдвяний вечір Кабінет міністрів зареєстрував законопроект номер 10378, котрий спрямований на посилення ефективності мобілізаційних заходів, і реєстрація цього документу спричинила шалений резонанс в мережі, і як наслідок появилось багато різноманітної інформації про блокування рахунків, про нову ідентифікацію і так далі. Тому давайте разом розбиратись, що є насправді і що може нас очікувати. І так, перше запитання: чи будуть нові правила ідентифікації у банках і чи банки тепер вимагатимуть військовий квиток чи інші військово-облікові документи? Це питання мені почали задавати після виходу новини про інтерв'ю з народним депутатом Вадимом Івченком, у якому він сказав, що банк запросить теж нову ідентифікацію, але в цій ідентифікації має бути ця посвідка, безпосередньо цей військовий облік. І це стосувалось того, що українці, котрі перебувають за кордоном, повинні стати на військовий облік. Як повинна відбуватись ідентифікація чи верифікація фізичної особи, нам підкаже закон України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Як ви бачите, для ідентифікації чи переідентифікації фізичної особи вам достатньо паспорта та ідентифікаційного коду. І жодного слова про необхідність вимагати у клієнта військово-обліковий документ. У цьому законі військово-облікові документи і зовсім не згадуються, тому жодних змін у ідентифікації чи переідентифікації клієнта немає. Якщо у вас в застосунку з'явилось сповіщення про необхідність здійснити переідентифікацію, оновити дані, то не лякайтесь, це стандартна практика. А те, що таке сповіщення з'явилось під кінець року за збігом обставин у період реєстрації нових законопроектів, то це лише співпадіння, адже для кожного період ідентифікації інший. Якщо ви новий клієнт у певному банку, то цей банк повинен раз в рік вас переідентифікувати. А якщо ви вже діючий клієнт, то зазвичай раз на 2 роки. Мені також таке сповіщення прийшло, але окрім паспорта та коду у мене інших документів не вимагали, тому про яку вимогу щодо надання військово-облікових документів для ідентифікації в банку згадував Івченко, я не знаю. Друге запитання, яке було масовим протягом останніх днів, це а чи не почнуть банки блокувати рахунки військовозобов'язаним? Насправді банки могли це робити вже давно при певних обставинах. Якщо ви отримали повістку і по ній не з'явились, то ТЦК могли оформити адмінпорушення, і якщо таке адмінпорушення ви не оплатили вчасно, то даний штраф передавали у виконавчу службу, і вже виконавча служба передавала дані банкам, котрі блокували рахунки до моменту, поки ви цей штраф не оплатили. Але це те саме, що й відбувалося з іншими штрафами, наприклад, за парковку чи порушення правил дорожнього руху.
Якщо ви такий штраф не оплатили вчасно, а такі штрафи ви можете переглянути у Дії і вчасно їх оплатити, то знову ж таки штраф попадав до виконавчої, а від виконавчої вже йшов запит у банки на блокування рахунків. Тому тут нічого нового немає, і дійсно, якщо у вас був адмінштраф за неявку по повістці, то у вас могли бути заблоковані рахунки по цій причині. Але все ж таки після реєстрації нового законопроекту кількість запитань, а чи варто зараз зняти всі кошти з рахунків і перевести їх кудись за кордон, щоб їх не заблокували, неймовірно зросла. А все тому, що в новому законопроекті є доповнення про тимчасові міри, які можуть бути запроваджені до громадян під час проведення мобілізації, а саме: військовозобов'язані та резервісти, які не виконали обов'язки, визначені частини 3 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за повідомленням керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вносяться до єдиного реєстру боржників та до них застосовуються наступні обмеження у вигляді: заборони виїзду за кордон, заборони на проведення операцій із рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпоряджання коштами та іншими цінностями, відмови в укладанні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. І ось саме цей пункт про обмеження права на користування у розпоряджання коштами та іншими цінностями викликав такий резонанс і поширення інформації про блокування рахунків. Адже через нечіткість інформації кожен цей пункт розуміє по-своєму. Адже що таке обмеження права на користування та розпоряджання коштами? Це блокування рахунку як і на вхідні, так і вихідні платежі, це блокування рахунку лише на розхідні операції, можливо, це часткове блокування і ви можете витрачати лише частину коштів, чи, можливо, буде встановлено конкретний ліміт на зняття та використання коштів, наприклад, лише 1000 гривень на день. Це стосується лише коштів на банківських рахунках, чи, можливо, і отримання переказів від родичів за кордону, чи навіть переказу за продаж товару на OLX. Тобто тут багато запитань, і ось цей пункт до кінця не зрозумілий, проте я підозрюю, що тут відбуватиметься все те саме, що і з іншими із списку боржників, тобто блокування рахунків і карток, а також примусове списання коштів для погашення боргових зобов'язань по штрафу. Мені, наприклад, дуже б хотілося побачити статистику про те, скільки коштів було знято з рахунків за цей тиждень, адже те, що люди за останні дні знімають готівку і переказують кошти на свої рахунки у закордонних банках, це факт. Тут також слід додати, що даний законопроект лише зареєстрований і він ще не діє. Щоб законопроект почав діяти, він має пройти перше та друге читання, бути схваленим та підписаним президентом, а на шляху до цього цей законопроект ще може мати тисячі правок, які перевернуться з ніг на голову, і взагалі він може і не пройти.
Я ось, наприклад, не дуже вірю, що його приймуть ось у такому вигляді без жодних змін та доповнень. Ну, але побачимо. Тому як висновок, станом на зараз немає підстав, щоб банки вимагали військово-облікові документи для ідентифікації чи переідентифікації. Банки можуть і могли блокувати рахунки осіб, котрі не з'явились по повістці і мали неоплачений штраф, котрий потрапив до виконавчої. А щодо нового законопроекту, то він ще не діє, тому зараз за неявку по отриманій повістці вас не внесуть у список боржників і не обмежуватимуть право на розпоряджання вашими коштами. До речі, цей реєстр є відкритим і ви можете перевірити там будь-кого, знаючи необхідні дані. Але якщо даний законопроект приймуть у такому вигляді без змін і ви потрапите у список боржників, то так, швидше за все, ваші рахунки будуть заблоковані. У коментарях поділіться, що ви думаєте щодо нових запропонованих змін про обмеження права на розпорядження коштами. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйте ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!